Доступність, якість та раціональне спрямування ресурсів. У Департаменті охорони здоров'я Івано-Франківської військової адміністрації підбили підсумки року, що минув.
Відповідно до реформ Міністерства охорони здоров'я на Івано-Франківщині створений один госпітальний округ, 6 медичних кластерів в межах адміністративних районів, погоджено з Міністерством охорони здоров'я створення спроможної мережі. А це є 7 надкластерних, 10 кластерних та 14 загальних лікарень.
Весь рік прикарпатські медичні заклади оновлювались та отримували дороговартісне медичне обладнання.
Зокрема, за цей рік нам вдалося провести оновлення та реновацію багатьох відділень, а саме це відділення анестезіології інтенсивної терапії обласній дитячій лікарні, Косівській районній лікарні, відділення реабілітації більше як 10 лікувальних закладів області, травматологічне відділення в Надвірнянській центральній районній лікарні, відділення гемодіалізу в Городенківській багатофункціональній лікарні інтенсивного лікування, відділення консультативно-діагностичне, неонатальне, інтенсивної терапії новонароджених, реабілітації новонароджених в обласному перинатальному центрі, відділення медико-психологічної реабілітації в Прикарпатському клінічному центрі психічного здоров'я, стерилізаційне відділення та відділення медичного клінінгу в Прикарпатському клінічному центрі.
Також торік вдалося відкрити спеціалізований центр муковісцидозу та референтний центр з питань рідкісних захворювань в обласній дитячій лікарні. 5 гінекологічних кабінетів безбар'єрного доступу для маломобільних груп населення у пологових будинках.
Стосовно медичного обладнання, то це є 1084 одиниць обладнання на суму понад 200 мільйонів гривень. Зокрема, це є 6 цифрових рентген-діагностичних систем, 30 апаратів УЗД, 10 мобільних та 15 стаціонарних рентген-апаратів, сучасний флюорограф, апарати штучної вентиляції легень, відеоендоскопічна апаратура, монітори пацієнтів, цифровий ангіограф вартістю 8 мільйонів 700 тисяч гривень для відділення екстреної медичної допомоги Калуської центральної районної лікарні, комп'ютерні томографи для обласної клінічної лікарні та обласного фтизіопульмонологічного центру, електронний оптичний перетворювач для діагностики травм вартістю понад 3 мільйони.
Серед головних досягнень галузі, наголошує Володимир Дзьомбак, розвиток трансплантології. Загалом у 2023 році здійснено 6 трансплантацій. При обласному центрі служби крові почав працювати перший в Україні пункт збору крові. Відтак показники донорства покращились на 25%.
Крім того, Прикарпаття отримало 17 сучасних санітарних автомобілів.
З початку повномасштабного вторгнення зросла необхідність у розвитку системи реабілітації, доступної, якісної та доказової. Станом на сьогодні 21 заклад охорони здоров'я області надає реабілітаційні послуги військовим та цивільним за такими основними принципами і напрямками, як реабілітація травм опорно-рухового апарату, нейрореабілітація, реабілітація пацієнтів з спінальними травмами. Стаціонарна реабілітація здійснюється у 15 закладах, у яких розгорнуто 403 стаціонарних ліжка, сформовано 20 мультидисциплінарних реабілітаційних команд.
У 2023 році створено 6 реабілітаційних відділень, а з січня запрацюють ще 4 – у Бурштині, Надвірній, Верховині та Косові. Загалом від початку повномасштабної війни послуги з реабілітації отримали понад 7 тисяч людей, майже 4 тисячі – це військовослужбовці. Також на базі обласної клінічної лікарні у співпраці із канадськими та американськими спеціалістами з пластичної хірургії проведено понад 90 реконструктивних операцій захисникам та цивільним із важкими комбінованими військовими мінно-вибуховими травмами обличчя та шиї. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».